Гадаю, ви вже знаєте, хто такий Маркбернс, і чули про цю історію, як він приїздив до України і Володимир Зеленський нагородив його.
Пастор Маркбернс – харизматичний проповідник і особистий пастор Дональда Трампа, якого називають одним із найвпливовіших релігійних голосів американської політики. Його гучні заяви та відкриті позиції не раз ставали причиною скандалів і дискусій.
Але я впевнена, ви ще не чули його інтерв'ю, в якому він відповів одному з каналів на декілька цікавих запитань. І одне з них було про те, яке відношення у Трампа до війни в Україні і які дії вони зараз впроваджують для того, щоб зупинити це все.
Моє перше запитання: як би ви описали погляди Дональда Трампа на війну в Україні? Чи змінилися вони після повномасштабного вторгнення?
Безумовно, вони змінилися після повномасштабного вторгнення.
У президента було терпіння до Володимира Путіна, але воно вичерпалося. Це видно по його діях.
Ви бачите, що він нещодавно направив два ядерні підводні човни в регіон. Ви бачите, що зараз ми обкладаємо вищими тарифами одного зі стратегічних партнерів – Індію, на рівні 50%. Чому? Тому що вони купують російську нафту. А купівля російської нафти – це те, що фінансує та підсилює Росію у веденні війни. Наша мета – задушити цю змію та зруйнувати їхню економіку, щоб вона не могла вести війну.